Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Хотілося вам розказати коротенько свою історію про мої мотоблоки. Початок цієї історії був майже 20 років назад із мотоблока, який називався Кутаїсі Супер Новий 610А. Він був 89-го року випуску, купив я його беушний, скандали були з жінкою трошки. Каже, що ж ти собі виграшку купляєш, у нас і так тракторами все роблять безкоштовно за пляшку, за горілку, а ти хочеш мотоблока. Новий він стояв 1500 гривень, правда не цей. А на Сорочинський ярмарок поїхали, а там стояв мотоблок. Кажу, все, я більше нікуди не йду, я купляю цього мотоблока. Якраз бика продали, 1500 взяли на ярмарок. Вона, ні, скандал, чуть ли не до розвода. В конечному итоге я сказав, на слідуючий рік вигодовую одного бика тобі, одного бика собі. Купляю мотоблок. Ну, так і вийшло. Купив я цього мотоблока Кутаїсі за 1000 гривень з усім, окрім прицепа. Тобто була і косарка, і фреза, і плуг, і культиватор. В общем, пробув він у мене один рік всього-навсього. Потім появився на наших краях інтернет. Я подивився, подивився, а запчастин до його нема. Я його благополучно продав. Продав в Хорольський район за 4000 гривень. І купив собі мотокультиватор «Крот». Новий, новісінький. В Миргороді на базарі мужичок продавав, чи хоч тоді вже дедушка. Вкинули ми його з братом у автомобільний багажник в «Жигулі» копейку, і приїхав він додому. О, такі ото діла. Ну і історія продовжилась. Із цього мотокультиватора «Крот» я благополучно іздівався над його 50-кубовим двохтактним двигуном 2 роки. На третій рік я купив із мурав'я, мотоцикла «Муравей», двигун, откапіталив його, купив від мотоцикла «Муравей» задній редуктор, откапіталив, поставив це все діло на рамину від мотокультиватора «Крот», ну, замість того движка. І вийшло в мене не одна передача вперед, а 4 вперед, 4 назад. І вмісто 50 кубів 175 кубів.
мощності. В общем, проробив я ним один сезончик і тоді продав. Доложив трошки грошей з кредитки і купив дизельний мотоблок «Заря», аналог 135-ї зірки, 9-лошадний з повітряним охолодженням дизельний мотоблок. Пробув він у мене благополучно 9 плюс 2, 11 років. За ці 11 років багато чого ним наробив, зробив, переробив, були свої, ну як, 9 років це були мої основні заробітки, літом були калими. Тобто були свої клієнти на посадку, підгортання, копання, перевезення картоплі, перевезення сіна, я прицепчика великого зробив і катався ним. В общем, якось так. Потім я його продав. Захотілося мені мототрактора. Купив я мототрактора, побув він у мене один сезончик. І вирішив, що мені мототрактор не нужний. Продав мототрактора і купив у цьому році навесні гібридного мотоблока «Кентавр» із 16-лошадним двигуном Вейма бензиновим. І тепер довольний як слон. Ну, в общем, кому цікаво про ці всі мої мотоблоки, окрім мотокультиватора «Крот» і першого Кутаїсі, є відео на моєму каналі. Заходьте, дивіться, коментуйте, підписуйтесь, якщо хочете. Запрошую в гості на мій канал. Всім добра, всім миру, слава Богу, слава Збройним силам України. На все добре.
Фото мотоблока Кутаїсі Супернови 610А і мотокультиватора Крот взяті з просторів інтернету. На той час в мене не було фотоапарата, і я їх не фотографував. А далі все моє.